Один із провідних виробників ювелірних прикрас в Україні, ювелірний завод «Золотий вік», представив оновлену колекцію витончених прикрас з напівдорогоцінним камінням. Вишукані каблучки, підвіски та сережки з лондонським блакитним топазом, цитрином, димчатим кварцом, хризолітом, аметистом та гранатом. Кожний ювелірний виріб цієї колекції цікавий та оригінальний по-своєму. Дивовижна гармонія форм, ліній та кольорів зачаровує своєю красою. Яскраві барви – тренд цього сезону. Червоне та біле золото гармонійно поєднуються з напівдорогоцінним камінням блакитного, пурпурного, димчатого, янтарного, глибокого червоного кольорів. Ці прикраси стануть довершеним акцентом у створенні справжнього яскравого жіночого образу. Витончене доповнення вечірнього образу – коктейльні каблучки бандаж на дві фаланги. Дорогоцінне мереживо у поєднанні з м'яким мерехтінням каміння створюють незабутній тандем оригінальності та вишуканості. Завдяки гнучкому поєднанню елементів конструкції каблучок бандаж рух пальців не обмежується. Ювелірна прикраса із чарівного світу напівдорогоцінного каміння стане втіленням фантазії своєї власниці. Каблучка з блакитним топазом символізуватиме світлі та ніжні почуття. Підвіс з цитрином або хризолітом подарує гарний настрій впродовж усього дня. Сережки з гранатом стануть уособленням кохання та вірності. Прикраси з аметистом втілюють у собі символ щирості та чистої душі, а димчатий кварц – красу усього світу.